Усім доброго ранку, 8:00. Я вже приїхала на ділянку. Сьогодні 11 вересня, понеділок. Вчора відпочивала, бо неділя. І в більшості у нас на Львівщині не працюють неділю. Не знаю, як в ваших областях, а в нас не працюють. Так, картоплю в суботу я викопала. Зараз я вставлю трошечки відео, яке я зняла в суботу, як ми копали картоплю. І хочу сказати, що цього року я запросила сусіда, він приїхав тракторцем і такою копалкою і викопав нам картоплю. Мені це дуже сподобалось, тому що ми дуже швидко цю картоплю позбирали. Буквально за 2,5 години ми позбирали, і там ще поки позносили цю картоплю, фактично ми потратили 3 години. І після цього ще пішли і ще і батькам допомогли копати картоплю. Тож на слідуючий рік я так само звернуся до свого сусіда, щоб мені викопав картоплю. Краще заплатити трошки коштів, але так не замучитися. Я взагалі цього року не замучилась при збиранні своєї картоплі. Картопля була велика, гарна, але не було так багато картоплі. Минулого року у мене насінневої було набагато більше, а цього року великої більше. Я все рівно задоволена, дрібної дуже було мало картоплі, буквально ось цієї площі 3 кошика дрібної картоплі. Ну, 3-4, можливо, так. І то відкидали туди і зелену картоплю, різну. Так, нам вже виорують картоплю. Всім доброго ранку. Ось така копалка. Це наш сусід. І така картопля. Тут є червона, що в мене є біла. Потім тільки треба буде позбирати. Такий тракторець. Ось така в мене картопля вродила. Це біла, є ще червона. Подивіться, яка. Ого. Трактор вже виорав. І ми тільки позбираємо. Подивіться, які груди тут, бо тут глина. Тяжко було навіть виорювати. О, така картопля. І ще в мене є ось така червона. Червона трохи менша. Ось така. Вона навіть бадилля має таке червоне, фіолетове. Але є і крупна. Ось.
Так що зараз будемо збирати. Отут в ящиках є насіння, бачите. Це така італійська, з Італії привезли цей сорт, а це така ось червона. Ще інший сорт. У мене дві червоних є. В ящиках буде стояти, тут підсохне і в підвал. І вже на слідуючий рік буде готова для висаджування. А велику то мішки і потім висиплю в підвал на низ. А це піде на стілаж до гори. Так, ми за 3 години справились. Нас було четверо. 5 сотих ми картоплю позбирали. Все, буде тепер спокій. Ось скільки в мішках, зараз повозимо. Це велика картопля, дрібну вже завезли. І це середня картопля. А сьогодні я хочу все ж таки приступити до своєї полуниці і її пополоти. <laughs> Відтягувала, відтягувала, далі нема куди. Ще хочу вам сказати, що я розказувала про свої огірки. І сьогодні 11 вересня, а я в суботу назбирала цілу корзину ще огірків. Ну, хто дивиться мої відео, то знає, що я маю такий кошечок, в якому колись я паску святила, а зараз збираю огірки, помідори маленький. І я говорила, що сортові огірки погано вирощувати, <laughs> лише тому, що я не знала, що такий є огірок, який називається посухостійкий. І фактично, <clears throat> ось тут є один рядочок на 10 метрів. Ну і ще тут 4 метри десь є, я залишила. Гібриди мої вже всі відійшли, вже не плодоносять, а ось цей посухостійкий огірок родить і родить. І то такі огірки не маленькі, а досить величенькі. На салат зараз якраз добре, бо вже заквасили, замаринували. Я один день не збирала і покажу вам, які огірочки. Бачите? Це в суботу я позбирала цілу корзину, а сьогодні знову ось такі огірки. Є і менші, бачите, о, десь і більші пропустила. Подивіться.
Ну, не буду зараз збирати, пізніше позбираю. Тож, усім рекомендую такий посухостійкий огірок. Ви будете завжди з урожаєм. Подивіться, який урожай. Сьогодні 11 вересня, а висаджувала я його в травні розсадою. Це ж скільки він плодоносить. Травень, червень, липень, серпень. Ну, травні він не плодоносив. Візьмемо червень, липень, серпень і вже вересень. Четвертий місяць він плодоносить. І я фактично його вже не підливаю. Один раз, може, на тиждень підлию і все. Так, помідори у мене ще є. Добре, що фітофтора припинилася і помідорки дозрівають. Ось такі ще є. Це атомний виноград Бреда. Подивіться. Є ще помідори. Ось такі червоненькі. Так, перчики мої дозрівають. Я вже один урожай зібрала. Ось тут такий величенький. І знову дозрівають. Ось тут у мене ще ростуть патисони і кабачки. Так, ріпак треба вже буде скусити, бо він вже величенький такий. Так, що я вам ще хочу сказати, якщо низькорослі помідори вже віддавно відійшли і їх немає, а ось високорослі ще плодоносять. Так в теплиці мої помідорчики виглядають. Листя пообрізала, тільки трохи залишила, тому що воно хворіє. І навіть листя огірків вже почало хворіти. Подивіться, які огірки ростуть. Бачите, як я їх формую. Оце все на низ, в одне стебло веду. Потім, коли огірок обірвую, відповідно, і листочок обірвую, і веду в одне стебло. І ось так він високо в мене росте. Вуса обриваю, пасинки обриваю, а ці стебла на низ ложу. І якщо маю час, то присипляю ще землею. Просто з городу землю беру і присипаю ці стебла, щоб вони так в повітрі не були. І вони тоді впускають ще додаткові коріння.
Так що вони в мене тут будуть дуже довго росли. Завдяки тому, що я огірки обірвую і веду в одне стебло, відповідно, і хворі листочки обірвую, і огірок так не хворіє. Я так вже роблю третій рік. Мені так подобається. Нема таких зарослів, а огірки ви завжди будете мати. Це артист. А це бейбі такий маленький. Ще в мене ось тут зозуля росте. Ось зараз треба буде вуса пообірувати. Так, Казанова. Це у мене самий перший, який дозрів. Труфіль червоний. Іду подивлюся до своїх троянд, які я пересаджувала. Оця в мене росла, я її не пересаджувала. Вона в мене буде цвісти. А ось цих дві я пересадила. Зараз ще підлию ранок. І ось тут я ще одну і другу пересадила. Це мій піон, що я посадила. Кораловий, Coral Sunset. Ще може бути кораловий піон Coral Charm. І ще один піон я ось тут посадила. Хто хоче заказати собі піони трав'янисті або іто, то я залишу свій номер телефону, пишіть до мене на Viber, а я вже тоді дам телефон продавця. Це жовті піони, червоні, рожеві, білі. Бачу, що ви на меседжер не хочете писати, шукати мене в Фейсбуці. Напевно, вам це незручно. Тому в коментарях внизу я залишу свій номер телефону і пишіть на Viber. І я вам напишу продавця, який продає піони. А коріння ви бачили, можете подивитися в минулому відео, які це коріння піонів. Квітник я свій трошки зробила, але там от ще позаду чуть-чуть не докінчила, не вистачило у мене сил. Зараз я трошки підлию усе і йду робити полуницю, і потім ще там квітник позаду зроблю. Так, і ще мені прийдеться ось тут зробити, але це, напевно, сьогодні я не встигну, бо в мене в пріоритеті полуниця. Ще свій якийсь один день Можливо, після дощику тоді краще буде полотися. Призначу для цього квітника. Хто знає, напишіть, чому така проблема у мене. Ось ці осінні айстри, такі, що синьо так цвітуть, такі дрібненькі. Минулого року хворіли і цього року хворіли. Чим їх покропити? Минулого року мені хтось написав, чим треба покропити, але я чомусь собі не записала і не запам'ятала. Бачите, вони такі гарні, в мене були такі гарні кущі, так гарно синьо цвіли, так метеликів дуже багато було на них, а вони чомусь прихворіли. Актарою їх покропити, чи це шкідник, чи це якась хвороба. Не знаю, що це є, подивіться. Треба їх зрізати, хай вони мені тут не портять картини. І шкода викидати, тому що от зараз вже не так багато квітів є, і вони реально прикрашали квітник. І дуже багато метеликів було на них. Хто знає, як боротися з цією хворобою, напишіть мені, будь ласка. Полуницю я зробила на оцінку 3 з мінусом. <laughs> А чому? Ну, тому що дуже твердо. Я взяла сапку, хотіла сапкою щось зробити всередині між рядами, але настільки твердо, що аж віддає. І в мене немає сили, <laughs> щоб боротися з такою твердою землею і бур'янами. Тож я просто руками такий великий осінній бур'ян повидирала, на тачку повивозила. Ось тут трошки трактор так накинув на полуницю, то я граблями, бачите, відсунула, відгромадила від полуниці. А в четвер, буквально на сьогодні понеділок, через 2 дні має бути у нас дощ на Львівщині. Дощ впаде, буде волога земля, і я тоді полуницю гарно зроблю. Ну, тому що сьогодні просто я би потратила усі свої сили. Ще я підлила свої чорнобривці, що я пересаджувала. Також тут квіточки підлила і там трошки підлила, тому що дуже сухо, але вже давно дощик не падав. Зірвала я свою катрусю, це такий виноград в мене зелений. Ось тільки в мене вийшло. Досить великі грона такі. Ось таке відерко на 5 літрів. І не знаю, як правильно визначити, чи вже дозрів виноград, чи ні. Дуже багато мух, ос сідає на нього, і деякі виноградинки почали гнити. Тому я його зірвала. І якщо ось такий жовтенький, то він дозрів. А якщо десь такий дуже зелений, то він ще добре не дозрів.
А так виноград сочистий, смачний, такий ароматний. Але я привикла до такого солодкого винограду, напевно, технічного, що йде на вино. Такий, як мами ріс і росте. Цей має тверду шкірочку, має свій аромат і досить солодкий, соковитий, але тверда шкірочка. Ну, не хочеться її їсти. А ще в мене є там такий темний виноград, то я його ще залишила, він ще дозріває. Він так не гниє і не тріскає, як цей. Хоч я гарно полуницю не зробила, але я замучилась. Все ж таки трошки собі купала картоплю, трохи батькам допомагала. І хоч вчора була неділя, я відпочивала, але все рівно якась я замучена. Мені більше нічого не хочеться робити, такого важкого. Я буду квасолею займатися. Я в суботу трошки, бачите, ось так начистила квасолі. Але мама каже, що так недобре чистити, тому що можуть завестися такі жучки, якщо вона почищена. Треба просто ось зірвати ось так, такими стручками і так зберігати в гаражі. Тому я буду ось зараз ці стручки зірвати. Маю ось тут такий ящик паперовий великий. Тут в мене така лавочка є дерев'яна, з піддонів зроблена. Я собі накрила її такою капою. В тіньочку, бачите, під горіхом, під вишеньками. Буду отак обірвати ці, як нас називають, струки. А ось ця квасоля, це є квасоля калинка. Бачите? Ще в мене є квасоля еурека. Біленька така дрібненька. І ще в мене є квасоля мавка. Але поки що буду ось цю обірвати. Дуже гарна квасоля цього року і вона доспіла. От подивіться, навіть немає листочків, ось ця квасоля калинка, тільки самі ось такі струки з квасолинками. А ця в мене така біла є, то вона, бачите, має багато трохи листя. О. Це ось така біленька.
Я сьогодні молодець, бо з квасолею я справилась. Послухала маму і ось так квасолю обірвала. Тут така біла велика є, тут дрібніша є, біленька і ще червоненька. Така. А тут я зелену відкинула, це треба буде ще почистити і скоріше зварити. Вона вже не постоїть довго. Або заморозити. Так, вже тачку вивезла ось такого квасолиня. Ще ось тут стільки сміття. Ще тут мені треба зараз все погромадити, щоб було чистенько, бо я люблю, щоб було чисто, щоб було приємно прийти. Бо як насмічено, то навіть не хочеться сюди йти. Ніби я в холодочку, але сьогодні так жарить, що я б на поле нічого не могла <laughs> робити. Добре, що мала таку роботу, що свою квасолю обірвала. Тому що в четвер вже буде дощ, і вона б замокла, тоді треба буде знову сушити, а це не добре. Ось така квасоля біла, бачите? Вона така середня, бо я ще маю білу яську, то вона велика така. Так, ще трошки помідорів назбирала. Буду квасити, тому що я ще не квасила. І огірки зібрала. Ще якась така маленька капуста взяла, буде на супчик. Бо вона і так вже більше не виросте, то така, що на одному <clears throat> стеблі виросло ось таких 4 капустині, то я їх зірвала. Навіть не 4, а 5 на одному стеблі виросли. Так, огірки я стільки зірвала, а ще відерко 5-літрове занесла до мами. Малина дозріває, я вже давно її не збирала, бо не мала часу. Тож сьогодні, може, трошки позбираю. Дивіться, яка малинка. Ще є. Це ця малина, що я садила восени минулого року. Бачите, вона ще така маленька тут в мене росте. Але плодоносить. Подивіться, скільки на кущі багато ягід. Так, тут теж ще малина є, де мій рядочок, але вже менше. Але ще назбирати можна. Ось такі ще малиночки є. Сьогодні ми перевозимо перегній. Дивіться, отут ящики було, 5 таких палетів збитих. І ось такий перегній, бачите? Це за один рік, звичайно, краще робити перегній в одному ящику, а другий, щоб відпочивав. Але мені так не виходить, тому що в мене дуже багато рослин, квітів. Тож я таких маю 2 ящики в куточку. І це за один рік ось тільки набирається, і зараз все перевозимо на город.
Ріпак скусили і тепер даємо ось такий перегній. Чому я так спішу? Звичайно, це краще давати, коли вже орається земля, тому що мені треба вже слідуючий перегній закладати в ящики. У мене дуже багато різного бадилля є з квітів. Ще в мене морква піде, буряк, з капусти залишки. Тож я буду це все закладати знову в палети, в ящик. І будемо робити новий ящик, тому що цей вже трошки поганий. Він вже стоїть 3 роки чи 4, не пам'ятаю точно, з 20-го року. Так, 20-й, 21-й, 22-й. Це вже 23-й. І за рік часу ось такий перегній виходить. З одного ящика подивіться, скільки перегною. Ось тут ми розкинули. Ще тут, бачите, трошки. І ще тут. Тут ріс ріпак і ще зверху дали перегною, тож земля буде покращуватися, я надіюся. Тому що тут на низовині взагалі росла трава, люди відказалися від городів, і довгий час просто трава росла, цілина була. Тому мені треба покращити спочатку внизу землю, а вгорі більш-менш нормально, бо нею користувалися батьки і давали час від часу перегною. Ось тут ми маємо нові палети і будемо зараз збивати. Можна з 4 палетів збити і буде рівний такий чотирикутник, а можна з 5 збити. Ми будемо збивати з 5, тому що мені з 4 дуже малий ящик виходить. У 2020 році я зробила з 4 таких палетів, але це мені замало, тому тепер в мене є 2 ящики з 5 палетів. І то мені вже от тепер вже бракує. Я вже не маю куди давати усі залишки. Але ось ці всі стебла з квітів і з інших рослин я не викидаю. Я тільки спалюю або вивожу стебла з помідорів, якщо вони з фітофторою.
Дякую за перегляд, до зустрічі!